Перше травня. десять тисяч годин. І вони, учні, ходили за ним. Марка, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Правило про десять тисяч годин сформулював один канадський журналіст і письменник у своїй книжці «Історія успіху». Автор спирається на дослідження психолога Андерса Еріксона з Університету С Ш А штату Флорида, який довів, що для майстерності в будь-якій справі достатньо лише десять тисяч годин наполегливої практики. Автор ілюструє свою теорію прикладом професійних музикантів. Своє основне дослідження він проводив на скрипалях Берлінської музичної академії. Всіх студентів поділили на три групи, які починали грати на скрипці з однакового віку – п'яти років. Перша група дітей приділяла грі на скрипці всього кілька годин на тиждень, друга група – три дні на тиждень, і третя група тренувалася грати щодня. Результатом такого навчання стало порівняння студентів, коли їм виповнилося двадцять років. Найкращі музиканти мали позаду приблизно десять тисяч годин практики, тоді як посередні тільки вісім тисяч годин, а найменш здібні лише чотири тисячі годин. Схожа картина виявилася і в піаністів. З'ясувалося, що двадцять років музиканти-любителі провели за роялем дві тисячі годин практики, тоді як професіонали – понад десять тисяч годин. Дослідник зазначає, що правило десяти тисяч поширюється не лише на класичних музикантів, але й на спортсменів, митців і навіть програмістів. А хто не знає такого відомого композитора, як Моцарт? Дослідники та біографи його життя прийшли до висновку, що завдяки тренуванню з чотирьох чи п'яти років він почав писати геніальні музичні твори. Однак перший твір, визнаний шедевром, Моцарт написав після того, як подолав десять тисяч годин наполегливої практики. При всьому цьому дослідники заявляють, що кожна з цих десяти тисяч годин має бути наполегливою, усвідомленою практикою, спрямованою на покращення результату. Звісно, що знайшлися люди, які поставили під сумнів правило десяти тисяч годин. Але я прийшла до одного цікавого результату. Всім відомо, що дванадцять апостолів ходили з Ісусом упродовж трьох з половиною років. Якщо підрахувати математично, то це приблизно десять тисяч годин. Тому я більше аніж переконана, що правило дієве. Хочеш гарно малювати – роби це впродовж десяти тисяч годин. Хочеш бути гімнастом – тренуйся десять тисяч годин. А чи готовий ти для досягнення цілей присвятити десять тисяч годин свого часу?